Сьогодні ми будемо мати екскурсії краєзнавчим музеєм, художнім обласним музеєм в Тернополі. Також ми будемо мати протягом усього тижня різні тренінги на тему фотографії, відеомонтажу і написання статей.
Студенти розповіли, що їм дуже сподобалось в Україні, все чисто і організовано, низькі ціни, а люди відкриті й дружелюбні. Крім того, не потрібно далеко їздити, все знаходиться поруч. Те саме стосується і подорожей по Україні. Однак у Тернополі дуже мало людей розмовляє англійською мовою, через це дуже важко контактувати, зауважила стажерка Мір'ям з Єгипту. Поділився враженнями і Тім, студент з Німеччини.
Like for Germans, Ukraine is in two way, and it's very, in one way very near because it's like, well, 2,000 kilometers and it's still Europe.
Для Німеччини з однієї сторони Україна знаходиться дуже близько, всього 2000 кілометрів. Натомість відчувається різниця в менталітеті.
But in another way, it's very far away in mentality because nearly no German I know ever had been here.
Ні один німець, якого я знаю, не був тут. Тому я щасливий побувати саме тут.
So.
Про себе розповіли Каріман і Мір'ям з Єгипту, Еді з Малайзії, Тім з Німеччини. Найпоширеніший стереотип про те, що в Україні небезпечно перебувати, був спростованим. Зараз в Тернополі перебуває 19 студентів з різних куточків світу, в тому числі Туреччини, Малайзії, Німеччини, Мексики, Нідерландів. Нагоду відвідати інші країни мають і наші студенти.